Як я роблю розрахунки для передньої частини горловини. А поки підписуйся на цей канал. Ось так виглядає передня частинка горловинки, це вона в складеному вигляді, а це в порівнянні з горловинкою на спинці.
Як я робила розрахунки на передню ось цю частинку. Кожна майстриня, повторюю, робить це по-своєму. Я показую тільки, як я це роблю. У мене йде загалом полотно 164 петлі і плюс 2 кромочних. Але буду, тобто 168 петель. Я працюю з ось цими петлями, тобто 164 петлі. Зараз я покажу, як я приблизно вираховую ось цю частинку. З минулого відео, якщо ми закладали ось тут 48 петель, з них це 46 петель самої плеча і плюс 2 кромочних. Тобто тут 48 і тут 48. Що я роблю? Оце число 164. Я віднімаю ось цих два числа. Мінус, я так помножу 2 на 48. Це виходить у мене 68 петель. Тобто у мене на ось цей проміжок має бути 68 петель. Я розподіляю так. Так як я хочу, щоб в мене горловинка була нижча набагато, але щоб вона така більш гарної форми була, то я так само, як на спинку я робила, тут 4, 2, 2 убавочки. Ну, це не убавочки, а точніше тут я буду скороченими рядами в'язала. І я тут закладаю по одній петлі 6 разів у висоту. Раз, два, три, 4, 5, 6. А та висота, яка в мене залишилась, я дов'язую приблизно, в мене в цьому місці немало, а 20 рядочків у висоту я пров'язую без змін. Так само в мене й тут. 4, 2, 2 і 6 разів по одній петлі я роблю ось з цієї сторони убавочки. Бо вони, коли я тут скороченими рядами пров'яжу, якраз закрию плечовий шов, я, наприклад, не обриваю ниточку, а закриваю ось ці ниточки, ось ці петельки, закриваю центр і починаю вже в'язати з закриванням ось цієї частинки. Як вирахувати, скільки мені ось цих петель? Дуже просто. Просто ось це число, відмінусовуємо ось це, це в мене виходить 30 петель. Я тут закладаю на центральну 30 петель. От і все. І як хтось каже, а для чого так багато рядочків або ще щось. Коли я вчилась шить, наприклад, у нас було закладання викрійку глибини нашої горловини. Так от, якщо у нас іде горловина, так, наприклад, то на спинку мінімум закладалося 2 см, так, а на передню частинку мінімум 5 см. 5 см це не сильно і багато, і не мало, але це буде впритик до вашої шиї. А ви пам'ятаєте, що якщо ви в'яжете светр, то вам ви ще вив'язуєте ось тут гумочку, або робите хибну петльовку, або робите одразу, піднімаєте всі петельки і в'яжете гумочку, або коротку, або довгу. Тобто у вас ще, не забувайте, що у вас тут це не просто, ми тут просто закриваємо петельки, а ви ще її оформлюєте, цю горловину.
І в попередньому відео я не вказала, але в мене там було на спину закладено 5,5 см глибина. То ось ця в мене з розрахунком на 168 петель у мене виходить 11,5 см. Це і не, я не вважаю і сильно глибокою, і не сильно, вона така середньої глибини наша горловинка буде. Ось так я роблю ось такі підрахунки. Якщо ви хочете не таку глибоку, просто робіть укорочення рядів раніше, ось тут закривання плечового шва. Якщо ні, то залишайте так, як є. От і все. Пишіть у коментарі, як ви вираховуєте горловинку і щоб ще цікавого для вас показати, як я це роблю. Підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайки.